Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! На каналі Сходження я, Марина Романова. Сьогодні найпотужніший день двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це така дзеркальна дата, але не лише дзеркальна дата дає потужну силу цьому дню. двадцять п'ятого лютого у багатьох філософських і езотеричних джерелах називається Днем Великого Обертання, коли вся енергія, яка побудована по принципу кола, і коли вона розвивається, утворюються певні вихори, вони саме в цей день, двадцять п'ятого лютого, мають найпотужну силу. Тому раджу всім використати цей день для потенційності своїх бажань. Тим паче, що зараз іде велике вирівнювання планет. Також ми з вами напередодні ночі Махашиваратрі, коли величний Шива об'єднується з Парваті, і це буде відбуватися в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого, і двадцять восьмого лютого молодик, молодик, який також започатковує енергію на цілий місяць. І ось ці всі енергії, але особливо дійсно двадцять п'ятого числа, допоможуть нам здійснити наші головні мрії. Як це може відбуватися? Ну, до речі, давайте подивимось, як відбувається це в природі. Да? Тобто ми знаємо, що є <laughs> такі матеріалізовані форми у вигляді вихорів. І ось цей вихор, да, якщо ми будемо слідкувати за годинковою стрілочкою, все впрямовує в себе, збирає енергію. Але нам потрібно для того, щоб наші бажання реалізувалися, використати ось такий, да, я зараз показую вам амоніти, і це друга частинка амоніту, яка якраз показує, як закручується енергія за годинковою стрілочкою. Тобто нам потрібно з вами що зробити? Запалити свічку, вийти в такий спокій, в стан тиші і медитативний спокій. Взяти аркуш паперу і бажано на кожному аркуші паперу написати саме одне бажання. Я написала тут це бажання, яке об'єднує нас всіх, і взяти його в коло. І зосередитись по цьому колу і провести ручкою ось по годинковій стрілочці, уявляючи, що це вже здійснюється. Так, дійсно, це все вже здійснюється. І тому ще раз звертаю вашу увагу.
В медитативному, спокійному стані зробіть, будь ласка, саме це. А потім, коли відчуєте, що ось це кільце, ось цей вихор, ось це обертання зробилося досконале і ви злилися своїм бажанням в одне ціле, з кожним обертом зробіть таку, як спіральку, тобто кожного разу малюйте її ширше, да, і ширше. І навіть можна навіть з більшою силою, тому що мені просто незручно малювати. Тобто з кожним обертом, будь ласка, да, зробіть її все більше і більшою, як спіральку, яка розходиться. І так зробіть з тими бажаннями, які ви дійсно ем, вже готові здійснити в своєму житті. Пам'ятайте, що це потенціалізація наших бажань, але утілювати ці бажання ми повинні з вами своїми діями. Коли це ще можливо? Не лише двадцять п'ятого лютого, це також можливо, да, наші найзаповітніші бажання, а також спрямування до свого вищого я в ніч Маха-Шиваратрі з двадцять шостого по двадцять сьоме лютого. Також це може бути в точну фазу молодика, який буде двадцять восьмого лютого, зараз кажу вам точну дату і фазу, нуль дві години сорок п'ять хвилин ночі, так, також нічний час. І також ось ці бажання дуже добре отак заякоряти, да, саме під час сонячного затемнення, який буде через місяць, вже двадцять дев'ятого березня о дванадцятій годині сорок сім хвилин дня. Але давайте використаємо дату двадцять п'ятого лютого як е, дату великого обертання і служіння сил е, обертання, да, і вихора на во благо людства, во благо собі і всьому світу. Любі друзі, я знаю, що у вас є гідні бажання, і я бажаю всім їх використання. До речі, після цього ви можете покласти, якщо у кого є камінці, і прокрутити на ваших бажаннях за годинковою стрілочкою ось такі кульки, мінерали. До речі, зараз дуже потужний мінерал – це різнокольорова яшма. Проте ви можете зробити цю вправу, цю практику з будь-яким камінням. Головне – ваш чистий намір, і головне розуміти, що все обертається по колу, але це коле, коло, коли ми усвідомлення, усвідомлено ставимось до нього, воно перетворюється у спіраль. Любі друзі, з благословенням вищих сил втілюємо наші мрії. Бути миру і добру в Україні і всьому світі. Най буде так. Так є і так буде. Любі друзі, використовуємо силу двадцять п'ятого лютого.